Ой, голубонька моя, читав я твого листа, читав. Маю для тебе. Маю для
F M mode. Line E mode.
твого.
Bluetooth mode.
Для твого песика кісточку. Для твого котика. Для твого котика віскас. А, а тепер слухайте мене уважно. Враз здоров'я я не можу дати, мені потрібно підсобляти. Щоб завжди були здорові бабці і дідусь, щоб не мали клопоту мама і татусь, їм потрібно допомагати і ніколи не перешкоджати. А тепер я буду прощатись до наступного року. Будьте чемні і щиро моліться.
Свято Миколая вже прийшло до нас, здійснились всі мрії, Миколай у нас, здійснились бажання всеї дітвори, він приніс малятам дарунки свої, здійснились бажання всеї дітвори. Він приніс малятам дарунки свої. Любий Миколаю, прощення прийми. Будемо слухняні, будем чемні ми. Будем пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі. Будем пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі.
Ну що, дітки, сподобалася вам казка? Так. А скажіть, бо я хо- казала, що я вас буду запитувати, а що ж Оксанка хотіла попросити у Святого Миколая?
Здоров'я бабусі.
О, здоров'я для бабусі. Вона не тільки про себе думала, да, а ще й про бабусю. І ляльку дуже хотіла. Да, лисичку вона зустріла, ще зустріла колобочка. А хто самим вредним був в казочці?
Чортики! І ще хто таку шкоду наробив? Не хотів, щоб Оксанка Миколая знайшла, заснула. Да, хурделиця, хурделиця снігова. От, вона і сніжком притрусила, і хотіла, щоб вона заснула і не знайшла. А ще кого наша Оксаночка зустріла в лісі? Зайчика і лисичку. Ну, молодці, ви все гарно зрозуміли, гарно уважно слухали, дивилися, нашим артистам аплодували. Будете фотографуватися з нашими артистами, з вашими класними керівниками? Давайте до ялинки.